Усім вітання. Ми продовжуємо говорити про наш емоційний стан та нашу взагалі таку мотивацію під час війни з професійними психологами. Сьогодні у нас в гостях Олена Лисенко. Вона вже до нас приходила, давала дуже хороших багато порад. Вона нам сьогодні допоможе розібратися з усіма такими важливими моментами з цієї теми. І от вже тиждень переможного нового 2023-го пройшов. Багато хто з нас повернувся до звичних обов'язків, до роботи. І найперше, що хотілося б обговорити, це як українцям продовжувати тримати себе в так званому тонусі, як зберегти психіку у важкій реальності, в якій ми з вами перебуваємо, і яку, на жаль, ми не можемо змінити, бо лише тільки коли пройде певний час, все ж таки якось події будуть змінюватись, і ми від цього теж будемо отримувати якісь певні зміни.
Давайте почну трошки з того, що так, дійсно, ми прожили такий найкоротший і в той же самий час найдовший 2022 рік. Всі ми знаходилися в такому стані завмирання, деякі і продовжують в ньому знаходитись. І ми з вами вже говорили трошки про те, що важливо все ж таки не відкладати життя на потім. І в той же самий час, у такий період закінчення року і початку року, це завжди такий внутрішній стан, все одно підбиття підсумків, якогось такого погляду на майбутнє. І зараз дуже багато бачу таких роздумів про те, що а як взагалі планувати, а що взагалі можна планувати, коли життя таке непередбачуване, і будь-які наші плани просто розбиваються вщент через навколишні обставини. Але вчені вже давно зайнялися дослідженням того, який взагалі цей світ, бо є дуже спрощена така модель про те, що світ або добрий, або поганий, але насправді це поняття набагато ширше. І з 80-х років минулого століття вже вчені робили такі висновки про те, який це світ. Спочатку вони там казали про те, що ми живемо в такому вукосвіті, потім бані. Це все абревіатури з англійської, які, так якщо узагальнити, означають приблизно таке, що наш світ непередбачуваний, нелінійний, дуже неспокійний, дуже тривожний. І якщо ми будемо постійно орієнтуватися на зовнішні обставини, ну нам взагалі дуже складно щось планувати. Давайте візьмемо, за приклад, останні 100 років. Ну, постійно щось відбувається, так?
Так. Угу.
І з цього що відбувається? Є дві такі категорії людей. Люди вибирають дві стратегії. Одні живуть по принципу такого бревенятка, яке пливе по річці за течією і нічого не вирішує в своєму житті.
Угу.
Та, тобто ми якось живемо, обставини нас відштовхують, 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 і якось ми там кудись припливемо. І це один варіант. Але ви ж розумієте, що коли ми ніяк не керуємо нашим життям, ну, ми приходимо в останній момент до розпачу, та, бо припливаємо кудись не туди. І є інший спосіб життя, та, це люди такі, які постійно діють, та, в стані такої постійної боротьби, вони, не дивлячись на будь-які обставини, займають таку дуже-дуже проактивну позицію.
Угу.
І якщо казати про наші обставини як українців зараз, наша задача нащупати, да, шлях якийсь такий посерединці, коли ми будемо приблизно розуміти, що нам важливо в житті, куди ми взагалі хочемо рухатися, і, звичайно, орієнтуватися на зовнішні обставини, бо вони в будь-якому разі впливають на нас. Але от така ідея про те, коли ми все ж таки стаємо у керма свого життя, та, і вже не життя якось нас штовхає, а ми управляємо цим життям, але знов-таки орієнтуючись на зовнішні обставини.
Зрозуміло, повністю от з вами погоджуюсь. І теж важливий момент, ми усі маємо наш неоціненний час. Чи варто от бути сміливим і використовувати от всі життєві можливості, які навіть з'являються під час війни, от зовсім по максимуму? І чи правильно, можливо, в цьому випадку дочекатися краще перемоги, а вже потім займатися якимись цілями та планами? От що порадите?
Угу. Дуже багато з тих людей, з якими я спілкуюся, не планують, не зазначають свої цілі саме через те, що вони чекають, що війна закінчиться, і ми повернемося до такої точки, з якої ми починали. Але варто зрозуміти, що такого життя, як було у нас до війни, вже не буде ніколи. Реальність і наш світ змінилися. Ми самі за цей час дуже сильно змінилися. І вертатися або жити в такому очікуванні, що зараз щось стане так, як було, ну, це не те, щоб неправильно, але не дуже коректно.
Тому все ж
Самі себе обманювати, тобто немає в цьому так от.
так, це така самообдурювання. Да? Я буду себе обдурювати, але нас потім наприкінці чекає дуже такий драматичне розчарування.
Угу.
Да? Бо я ж чекав, що буде як було, але нічого вже не повернути. Тому наша задача все ж таки розуміти, що наше життя триває прямо тут і зараз. І от, знаєте, от я, мабуть, приведу на прикладі мене, да, я живу в такому стані певної роздвоєності внутрішньо. Да. Одна частина мене співчуває, читає новини, переживає, донатить, допомагає, консультує і тих людей, які зіткнулися, да, з певними обставинами. А друга частина мене намагається жити моє власне життя, отримувати задоволення від якихось речей, вирощувати, ростити дітей, щоб вони не завмирали і щоб для них життя продовжувалося. І це, ну, така важлива задача для кожного з нас зараз, так би мовити, зберегти свою психіку і продовжувати насичувати своє життя, бо нам оцей час, який ми зараз завмерли і не живемо, ніхто не поверне. І ніхто не знає, що очікує кожного з нас навіть сьогодні.
Угу.
Багато людей ще зараз відмітили іншу особливість, що порівняно з тим, що вони там якийсь час знаходилися в стані завмирання, то зараз вони так дуже гостро відчувають, що їм потрібно, дуже гостро відчувають цінності свої, дуже гостро розуміють, що відкладати далі не можна, бо вони вже до війни щось там відкладали, зберігали, думали, що потім якийсь кращий час, а зараз зіткнулися з тим, що потім взагалі невідоме. Тому краще потім може, на жаль, і не настати.
Потім може і не настати.
Так.
Угу. А щодо от планування, якщо повернутися трішки наперед, які взагалі бувають, не знаю, методики такі, от, на що варто звернути увагу при цьогорічному плануванні, там на рік, можливо, на місяць, можливо, на день наступний?
Угу. Ну, дивіться, є, звичайно, такі, якщо дуже просто, дві моделі планування. Є короткострокове планування на найближчий час і довгострокове, взагалі, наші плани на життя, до чого ми хочемо прийти на, так би мовити, на закаті наших днів, да, яка мета нашого життя. І те, і інше зараз важливе. Але не те, щоб ми зараз сідали, да, і писали такі списки, що цього року я хочу купити машину, або там хочу купити вдома, або щось таке.
Це більш такі матеріальні цілі, вони теж важливі, але зараз я би наголошувала робити більш акцент не на таких конкретних цілях, а на цінностях, на такому ціннісному підході. Що я маю на увазі? Дивіться, як би ми не формулювали наші цілі, в глибині кожної нашої цілі лежить якась цінність. Комусь із нас важливий комфорт, комусь із нас важлива зараз, багатьом із нас ми зрозуміли, що важлива безпека і спокій. А комусь із нас важливі люди навколо, комусь із нас важлива реалізація, да, відчуття себе реалізованим. І все це наші глибинні мотиви. Яка суть цих мотивів? Вони дають нам енергію, вони дають нам життєву таку мету і життєву спрагу, коли ми не можемо щось не робити. Пам'ятаєте, знов-таки у минулому ефірі ми зверталися з вами до такого видатного психолога Віктора Франкла, який вижив у концтаборі і коли він і став засновником метода екзистенційної психології. Що це значить? Це психологія, яка лікує змістом. Після Другої світової війни, після тих обставин, з якими зіткнулися люди, дуже багато хто втратив, звичайно, близьких, рідних, домівки і втратив зміст життя. І що робив Віктор Франкл? Він допомагав людям цей новий зміст знайти. Чому? Тому що він сам з'ясував, що він вижив у концтаборі і його оточення вижило завдяки тому, що у них у всіх був зміст. Змістом його виживання там було допомагати людям адаптуватися, як би це страшно не звучало в тих умовах, і знайти якусь мотивацію жити. Його власна мотивація була допомагати людям і навіть інколи витягати їх з петлі, бо люди не хотіли жити в тих умовах. І от така глибинна мотивація, вона стала змістом того і його життєдайною силою в цьому страшному місці. І от так само я пропоную людям пошукати отакі свої цінності, які з одного боку будуть нас надихати, і ми будуть давати розуміння, до чого ми взагалі йдемо, чого я в своєму житті хочу, що для мене важливо. А з іншого боку, вони будуть допомагати в цих складних умовах жити більш наповнено і насичено. Я колись мала таку дуже зворушливу бесіду з дівчинкою, яка там на якісь буквально 5-10 хвилин змогла вийти на зв'язок і поговорити зі мною, да, з бомбосховища. І вона мені сказала таку неймовірну річ, що там у бомбосховищі вона зробила такий куточок, який давав їй відчуття радості. І це там був якийсь там, не знаю, домашнє простирадло, якась гарна квіточка, яку вона знов-таки в якусь таку перерву принесла з дому. І потім ми з'ясували, що для неї одною з ключової цінності є гармонія, да, краса. І це також те, що ми бачимо на прикладі наших україночок, які в будь-яку перерву бігуть мити голову, причепуритися, та, так, навести лад зовні. Бо це дає їм теж ресурс, це дає їм таке відчуття більш насиченого життя. І от такі наші цінності, їх важливо розуміти в глобальному сенсі. Також є така цінність, як люди. У когось вона є, у когось немає. Зараз, коли я наводжу приклади, це не значить, що якщо у вас такої цінності немає, це щось з вами не те. Ні, я просто наводжу приклади, як у різних людей може бути.
Угу, угу.
В такі найтяжчі моменти хтось із нас іде до людей, і їм хочеться спілкуватися, їм хочеться бути в колі друзів, і це допомагає їм трошки оживати. А хтось, навпаки, відходить в бік і якось трошки починає займатися своїм життям або, ну, відстороняється від людей. І це різні стратегії, побудовані на різних цінностях. Ну і буквально два слова про короткострокове, да, планування, ви теж його зазначили, воно теж дуже важливо.
Да. Угу.
Наша психіка так влаштована, що нам дуже важливо розуміти, так, структурувати наш час, розуміти, що я буду робити там наступний найближчий час. От знаєте, як дітей малих, коли вирощують, да, люди роблять для них такий розпорядок дня, розклад дня, коли дитинка буде знати, що зараз я там встану, вмиюся, поп'ю каву або какао, да, якщо це дитинка, щось там зроблю, і вона знає цю послідовність дій, і це дає стан такого внутрішнього спокою. Да, дитинка заспокоїться, бо вона знає, що буде наступне.
І так само для людей, які переживають стрес, які впали в такий стан дитячої десь позиції, важливо для себе мати такий план на найближчий час. Що я буду робити завтра, що я буду робити там наступного дня. Такий мінімальний план з головних задач. Він допомагає теж відчувати, що життя продовжується.
Так, дійсно, от я думаю, зараз кожен зрозумів вже це, що от навіть проводити час зі своєю родиною, спілкуватися, можливо, якось проводити, як можливо, це зараз свій от вільний час. Тобто от цей момент навіть такої комунікації в сім'ї, він став просто мега важливим. В цьому з'явилось іще більше цінності. І наступне от питання, як, наприклад, не засмучуватись через якісь, можливо, зруйновані плани, і чи варто взагалі от зараз планувати своє життя?
Угу. Знов таки, якщо повертатися трошки до теми оцього невизначеного світу, да, про який ми говорили на початку, що світ, він, в принципі, невизначений, тривожний, нелінійний і постійно змінюється, і постійно нас чекають якісь такі розвороти долі, які ми не очікували в минулому. То про що кажуть вчені? Вони кажуть про те, що нам важливо розвивати наші внутрішні опори, да? Що ми більше не можемо спиратися на зовнішнє. Що я маю на увазі? Раніше, дивіться, коли дитина з'являлася на світ, навіть коли мати тільки була вагітна, вона вже знала, ким вона буде у дорослому житті. Да? Там навіть прізвища казали про це, там Рибалко, або там, не знаю, ще такі інші, да, прізвища, які у нас
Так. Угу.
які вказують на професію. І це давало таку визначеність в житті. Тобто у тебе не було тривоги, що мені потрібно якось вибирати, а ким мені бути, а що мені робити. Зараз, навіть в спокійні часи, дитина, коли народжується на світ, коли вона виросте, вона навіть не знає, чи будуть ті професії, які зараз існують. Світ дуже швидко змінюється. І тому спиратися на зовнішнє ми більше не маємо такої змоги. Так само зараз ті опори, які ми будували, там будинки, професія, вони зараз у багатьох порушилися. Тому наша задача в цьому плануванні спиратися на внутрішнє. А що я взагалі вмію? А що для мене важливо? А що я хочу? А яка моя, знов-таки, довгострокова мета життя? Та? Якою людиною я хочу бути? Що я хочу досягти наприкінці мого шляху? Що для мене важливо? От такими питаннями важливо задаватися, коли ми щось плануємо зараз.
Угу. Ну от, аби не сидіти так на місці, можна сказати, нам потрібно бути корисним і для себе в першу чергу, і для нашої держави. І при цьому всьому потрібно правильно оцінювати ситуацію навколо нас. От як у нашому сьогоденні, про яке ми з вами говоримо, робити це і як обрати для себе вірний шлях? От чи подумати те, що тобі більше зараз хочеться, чи подобається, чи робити те, що у тебе краще виходить?
Угу. Ну, <clears throat> дивіться, якщо ми повертаємося до тієї моделі, з якою я вже сьогодні декілька разів пропонувала досліджувати свої цінності, то перше, що ми робимо, ми взагалі розмірковуємо про те, що нам важливо, що це, як це може бути. По-перше, ви можете зробити висновки з минулого року. Що для вас зараз стало актуальним? Да, от ви, може, раніше і не знали, що це для вас цінно, а зараз ви це зрозуміли. А що для вас втратило актуальність? Якісь, може, матеріальні штука, може, для когось, навпаки, якісь, там, не знаю, думка інших, чи якісь стереотипні такі моделі поведінки. Та? І щось для вас зараз стало дуже важливим. Це перший момент. Далі з цих цінностей ви плануєте таку мапу крупними мазками. Та? Тобто ви уявляєте, ну, наприклад, що я хочу бути корисною людям, а хтось, може, не хоче бути, да? Бо це знов-таки залежить від цінностей. Я хочу багато часу або там достатньо часу приділяти своїй сім'ї. Я хочу там, продовжувати реалізовуватися в професії. Ну, наприклад, да? От ми там три такі цінності свої з'ясували. А далі ми дивимося в цих умовах, як я можу максимально наблизитися до цих своїх цінностей. Що я можу робити? Ну, наприклад, можу я бути корисною яким чином? Там, я можу консультувати, я можу донатити, я можу там обирати або перебирати якісь речі, я можу там, дати це інтерв'ю, да, і, можливо, хтось почує для себе щось корисне. Тобто ми вже в тих умовах, які є, обираємо ті способи, за допомогою яких ми реалізуємо наші ці глибинні цінності. Є така класна фраза, я не пам'ятаю там дуже точно, але приблизно зміст такий: роби те, що можеш, в тих умовах, яких ти знаходишся, з тим, що в тебе є. Да? Тобто, ну, якщо ми не можемо змінити обставини, а ми їх не можемо зараз змінити, військові обставини, то ми можемо робити якісь маленькі речі з розумінням своїх цінностей, і потихеньку ми будемо все ж таки рухатися в бік своєї цінності, своєї мети.
Угу. Зрозуміло. Ну от і на завершення нашої розмови найголовніше, що б хотілося запитати, як нам усім не втратити енергію, нашу силу, щоб продовжувати жити і найголовніше перемагати?
Угу.
Що можете особисто від себе порадити?
Класне запитання. Насправді, якраз все те, про що ми сьогодні говорили, це ті способи, які дають нам енергію. Перше, це робити для себе маленькі приємні речі, да? Тобто реалізовувати свої маленькі бажання. Оце короткострокове планування, такі короткі завершені справи. Бачити і робити якісь маленькі речі для себе, або не маленькі, які будуть нас прямо зараз робити щасливими. Да, і це буде давати і підвищувати енергію. І другий момент – це планувати, спираючись на свої цінності, і робити речі, які відповідають нашим внутрішнім мотивам. І тоді у нас А, завжди буде енергія, а Б, завжди буде, ми не зможемо це не робити. Да? Просто не зможемо це не робити. Тому прислухайтеся більше до себе, спирайтеся на свої цінності, і це дасть вам таке відчуття того, що ви живете те життя, яке взагалі варто прожити, не дивлячись на ті обставини, в яких ми знаходимося.
Прислуховуйтесь до себе, робіть так, як вам от хочеться. І я думаю, усіх нас чекає дуже гарне і круте майбутнє. Дякуємо Олені, що сьогодні вона до нас приєдналася. Як завжди, дуже змістовно, цікаво, з прикладами відповіла на всі наші запитання. Будемо раді вас бачити ще у нас у гостях.
Дуже дякую.
Дивіться нові міні-інтерв'ю з експертами-психологами вже у наступних випусках програми «Новини».